Чим мені подобається Данія? Тим, що тут немає поняття престижна робота. Ніхто не пхає дітей в економічний чи щоб стали юристом, незалежно від здібностей і бажання самих дітей. Ніхто не дивиться на іншу людину зверхньо із-за тої роботи, яку вона робить. Тут ви точно не маєте соромитись, що прибираєте, миєте посуд в ресторані, розвозите газети чи працюєте на фермі. Навпаки, в країні, де соціальна допомога складає приблизно ж стільки, скільки ви заробите на прибиранні чи на доставці газет, данці поважатимуть вас за те, що ви не лежите на дивані, а працюєте. Я знаю, що багато українців соромляться того, що в іншій країні вони мають мити підлогу чи пакувати продукти на складі, в той час як в Україні мали престижнішу роботу. Ваш інтелект чи людські якості не пов'язані з роботою. Суспільство це розуміє і цінить те, що ви працюєте. Якщо ви спілкуєтеся з тими, хто заставляє вас комплексувати із-за роботи чи насміхається, моя особиста порада – звести до мінімуму спілкування з такими людьми, тому що ні посада, ні кількість грошей не визначають, хороша людина.